Добрий день. Ремонт сидіння Спринтер. Значить, починаємо з механізму. Рычаг розломаний і неправильно зварений. Ще якусь пластинку підкинули сюди. Ну, значить, його треба різати і рівняти. Тут, звісно, поки ще вскриття немає, але якщо правильно тріщить тут, тут теж можуть бути тріщини. Вони можуть бути скриті. Ага, є у нас. Да. Значить, цей рычаг доведеться буде замінити. По-перше, бачимо, уже він криво сам по собі йде. Його треба буде замінити, тому що ці розриви можуть бути скриті тріщини. Тут, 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 тут і тут. Втулки, понятно. Втулок, понятно, тут уже і в поміні немає. Є. Так, зрозуміло. Ось старі втулки. Оце отаке все було. Значить, болти під реставрацію. Всі, всі. Один остався, але все одно в розмір доведеться всі буде робити. Другий рычаг, відповідно, отвори. Видно еліпс, еліпс. Страшний еліпс. Оце один, що отвір вцілів. Але доведеться вже буде робити все. Тобто один уже не спасає ніяк положення. Далі. Амортизатор. Пустий. Пружини. Ну, поміряємо довжину. Мають бути ніби нормальні. Ролики квадратні. Ну, я б, звісно, якщо ви таке сидіння купуєте, на вид нормально. От на вид продавці кинули стару обшивку цілу, щоб зберегти його вид. Так, тут тріщинка. Тут ось о, тріщинка, тріщинка. Тут немає. Так, поїхали. Бок завалений, поролон і цей, і цей. Поролон робити треба. Спина. Бок завалений, дирка і виліз повністю. Тобто повністю продавлена спина. Робить треба ззаді дирки. Значить, мені все поки зрозуміло на даному етапі підкачка спини.
Підкачка спини не працює, робити треба. Направляюча ця вціліла, ми її знайшли на почті, коли витягували його із сундука. Кнопки ніби всі по місцях, механізм відкидання спини працює, цей працює. От, мені на даному етапі все зрозуміло. Рычаг заміна, отвори робимо, втулки робимо, пальці робимо, амортизатор міняємо. Це все зрозуміло. Поролони, реставрація або заміна. Що робити з обшивкою? Оце отаке будемо лишати з дірками, чи будемо шити нову обшивку, тому що це, по-перше, якщо поролони робити, то вона вже по-людськи стара обшивка не сяде. Воно приблизно отак от. Поролони нарощуються, не такі оце поролони, а отакі оце поролони робиться. То і стара обшивка, відповідно, вже на це все діло не зовсім сідає. Чи обшивку лишаємо? Оце єдине питання, яке мені не зрозуміло зараз по цьому сидінню.